Шановні глядачі, ми казку пропонуємо усім, відому до здивування та з креативним добавлянням в одній, но дуже сільській місцевості, ледь недалекій від райцентру, що в Україні зустрічається нерідко, посадив дід ріпку. Ріпку посадив на табурет, яку завчасно він приготував. Наша ріпка виросла до ранку, а тепер все по порядку. Покректав та потягнувся, та на ріпку оглянувся. Дідусь очі протирає та на ріпку поглядає, дуже-дуже придивився.
От так очі родився.
Дід за ріпку ухватився, потягнув, що було сил. Тягне, потягне, а витягнути не може. Не пішла із грядки ріпка, у землі держалась кріпко.
Що робити, що робити? Треба звати бабу, що пішла допомагати. Баба, йди сюди, ріпку вирвати допоможи.
Бабка в хусточці новенькій, їй допомагать раденька. Баба ближче підійшла, діда міцно прижала, дід знову за ріпку. Хвать і давай ту ріпку рвать. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть.
Карина, боком ставай, боком.
Баба внучку.
А вы не трогайте, не трогайте меня, не задавайте мне вопросы глупых зря. И так сердито не качайте головой. Сегодня к маме я приехала домой.
Баба внучку погукала, щоб і внучка помагала.
Внучко, внучко, іди ріпку вирвай, допоможи.
Тільки внучці, якщо чесно, все це зовсім не цікаво. Вона ж модниця яскрава, їй город цей ні до чого.
А я иду такая вся, Дольче Габбана, я иду такая вся, на сердце рана, слезы душат, душат, я в плену обмана, но иду такая вся, в Дольче Габбана. Уа, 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 ла-ла-ла, ла-ла-ла, уа, уа, ла-ла-ла, ла-ла-ла.
Так, щоб предків не сердить, вийшла також підсобить. Внучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку, тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Бабі з дідом дуже жаль, пропадає урожай. Справу вирішила внучка. Є у баби з дідом песики, от вона їх і погукала.
Песики мої, йдіть ріпку рвати допоможіть.
Песики
Who let the dogs out? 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 The party was nice, the party was pumping.
Песики прибігли швидко, навіть кістку не догризли. Бігають, стрибають, хвостиком махають. Узялись за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, витягнути не можуть.
Пострибавши трішки, жучка вже гукає кішку.
Кішко, іди ріпку рвать допоможи.
Ось і кішечка з'явилась, мурчала і умилась.
Все, йди до песиків, іди до песиків.
Кішка знову потягнулась, шустрі лапки простягнула, узялась за песиків, песики за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, витягнути не можуть.
А вы не трогайте, не трогайте меня, не задавайте мне вопросы глупо зря. И так сердито не качайте головой. Сегодня к маме я приехала домой.
Заморились дуже швидко. Треба звать на поміч мишку.
Мишко, мишко, йди ріпку допоможи витягти.
Который год, признаю сам, я мультибренд, герой реклам. Купи меня и улыбнись, веселая пародия на жизнь.
Мишка вийшла на город, відступився весь народ. Ухватилась за листок і вирвала. От так молодець. Ой, як добре. Раз. Родина вся святкує, що зібрала урожай.
Ось книжечка маленька, в ній
Чудес, там виріс біб великий, аж до самих небес. І казачок веселий живе на сторінках. Я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось іде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє коза і дереза. Юнак Котигорошок рятує цілий світ, царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось море синє, синє, там рибка золота, і біла скатертина чарівна непроста. Тікає від бабусі маленький колобок, заникли всі звірята, напевно, близько вовк. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.